Всім привіт, друзі! Знаєте, в церкві Слова Боже дуже багато свідоцтв, як Господь Він зцілює від різних залежностей і різних хвороб. Ось одна із таких історій. Дівчина почала погано себе почувати. Стан почав погіршуватись. Вона вирішила здати аналізи для того, щоб перевірити, що з нею. Приходить діагноз. Написано на англійській. Вона читає, переводить цей текст, читає і виявляється, що в неї рак. Але в церкві Слово Боже нас вчать приймати все по духу. Не впадати в відчай, а приймати все по духу. Вона почала не згоджуватись з цим діагнозом і каже, цього не може бути. Цього не може бути, тому що я служу Богові, цього не може бути. І через декілька там днів пишуть їй ці лікарі, кажуть, потрібно перездати аналізи для того, щоб упевнитись, чи дійсно це діагноз. Вона пише молитвену потребу в церкву, церква молиться, вона молиться і здає аналізи, і приходить діагноз. Немає ніякого раку. Господь зцілив її. Чи не чудо це? <laughs> Тому в церкві Слова Боже дуже багато таких свідоцтв. І, друзі, якщо ви потребуєте молитовної підтримки, або що у вас є хворі люди, рідні ваші, близькі, то напишіть мені. Ми додамо вас в нашу групу «Духовна підтримка» і де будемо разом з вами молитися за зцілення від хвороб. Амінь.